Сім відремонтованих колодязів за два тижні. Про свою роботу звітує «Еководотехпром».
Накрили е, це ремонт колодязів з, накри...
За два тижні сім штук.
з люками. Тепер тільки накрили, що е, колодязі вже поміняли кришки. Вісім.
Угу.
І замінено повністю люків з підпорними цими дві штуки. Ліквідували ще попри то провали. І є, ну, можемо бачити роботу виконання.
Добре, скажіть мені, оце, оце, оце бетону...
І дощові решітки тринадцять штук.
Почекайте, бетонування, воно ж нічого не дає. Краще ж асфальтом.
Ми будемо, ми в зв'язку з тим, що був відсутній асфальт, був відсутній бітум, будемо переробляти і ми понижуємо на деяких, на дорожньому покритті понижуємо рівень бетону, щоб потім можна було заасфальтувати.
Такою роботою голова Франківської громади Руслан Марцінків незадоволений і має свої аргументи.
Поки слабенько.
Виправимося.
Треба більше робити. Треба в три рази більше, в чотири рази більше за цей термін робити.
Добре?
Муні- Муніципали, найдіть йому десь перелік і зробіть мені фотографії, десь п'ятдесят люків мінімум.
Щодо ремонтних робіт дорожнього покриття у громаді ситуація є такою.
В Хрипленні почали ліквідацію аварійних та взагалі вибоїн. Там залучили як асфальт, так і крокус, тому що там подекуди є такі глибокі ями, що ну, крокусом воно не ремонтується. То там іде одна бригада з асфальтом, а друга бригада з
То це коли почали?
вчора.
Вчора. Угу.
Вчора. Вчора почали. Також проводили ремонт за допомогою крокуса в селі Черніїв по центральних вулицях, значить, цієї дороги між селами Березівка, Братківці, вулиця Тисменецька, Коновальця. Ну і наразі тривають роботи в селі Підлужжя і в селі Рач.
Також у міській раді зазначають, ремонтні роботи мають виконуватись оперативніше, особливо на центральних вулицях обласного центру. Ольга Гриць, Віктор Костенюк, новини телерадіокомпанія «РАІ».